Сторінка двісті п'ятнадцята. Дивак. Оповідання. Скорочено. На початку зими ходити Олесові до школи можна двома стежками. Одна бором, друга річкою. Сюди зручніше, та в зазимки лід на річці тоненький, так і сяє чорною прірвою. Тому кожного разу, коли Олесь виходить з дому, мати наказує йому: «Гляди ж, сину, річкою не йди, там ще лід молодий». Олесь смирно стоїть біля порога, слухає. Він ще малий, головою ледь до климка дістає. Очі в нього чорні, глибокі, як вода в затінку. Дивляться широко, немов одразу хочуть збагнути весь світ. Олесь любить зиму. Йому подобається робити перші протопти в заметах, знімати снігові опічки з кілків у тинах. Вони стають тоді голі та сором'язливі, як стрижені допризовники. І ще любить Олесь малювати на снігу всяку всячину. Присяде навпочепки і водить пальцем сюди, туди. Хвась, хата виходить, з бовдура дим валує, а на тину півень горланить, розчепиривши дзьоба ножицями. Олесь пхає закляклого пальця в рот і, гримаючи чобітком об чобіток, милується своїм творінням. Аж доки хтось не гукне з двору. А чого ото ти, парубоче, не йдеш до школи? Ось підожди, я матері скажу. Олесь підскочить, як злякане пострілом звірятко, засміється тоненько її і подасться в сосни. У бору снігу мало, то там, то сям проглядається крізь порошу трава з примерзлими до землі зеленими чубчиками. Стремлять низенькі пеньки з жовтуватою, немов старий мед, смілкою на зрізах, тихо навкруги і затишно, тільки часом шелесне по гіллі вальок снігу, струшений вітром із верховіття. Десь неподалік чути цьок-цьок-цьок, дятел порається. Олесь нахиляється, крекче, пильно мружить око. Пальтечко в нього товсте, а сам тонкий, важко нахилятися, дух спирає. Під очима набряка, тому кожен сучок птицею вздрівається. Аж он під старою сосною латка шишок рябіє. Ба, ще одна впала. Ось де він, дроворуб. Олесь стає навшпиньки і крадькома пнеться на косогір. Зачувши людину, дятел перестає цьокати, провів гартованим дзьобом з боку в бік і націлив його на Олеся. Чого тобі, тутечки? Здригнувся, хльоснув крилом по корі і зник, залишивши у вузенькому дуплі шишку. Олесь хотів дістати її і покуштувати, але передумав і притулився вухом до стовбура. Його ледь помітно розгойдувало, під корою щось жалібно скрипіло, а внизу під підошвами в Олеся ворушилося коріння, помирає сосна. Олесь нагріб чобітками снігу під окоренок, утрамбував його гарненько і, вирішивши, що тепер сосна не впаде, погицав через замети до школи. Ще здалеку побачив міст з гатками по обидва боки.
По той бік мосту через вигін червоніє крізь біле плетиво запорошених дерев цегляна школа. З бовдурів дим угору тополиними стовпами. Повітря пахне торф'яним духом і весняним випаром сирих вільхових дров. Ліворуч від мосту чорніють миї, виграючи на сонці блискучими хвильками. Там б'ють джерела, а праворуч на мілині, де лід міцніший, гасає ватага школярів. Лід гнеться, цьоворохкає від берега до берега, здуваючись попереду ватаги, мов ковдра на сіні. З проломин цівками цебенить вода і заливає плесо. «Ей, Олесю!» – кличуть з гурту. «Гайда з нами, подушки гнуть. Навіщо лід псуєте?» – у відповідь Олесь. «Він ще молодий», – дітвора сміється, дивак. А Федько той кало розбишакувато вишкірив зуби і, указуючи рукою на Олеся, заволав так, що шия відразу зробилася тоненькою. «Бий зрадника!» Підскочив, тицнув Олеся ліктем під скриню і зник поміж палями. Олесь гаряче ніяково усміхнувся, поторкав мокрою рукавицею тверду гулю під оком і, ковзаючись, побрів до школи. Під ногами лагідно, мов хмизок у лісі, потріскував лід, а біля ока щось обважніло і сіпалося. Олесь ліг до ліниць, притиснув скриню до льоду і почав розглядати дно. Воно тьмярилося мулистим пилком, пускало бульбашки, котрі прилипали до криги, білі, круглі, як воляче око. Течія розчісувала зелений кушир, пряли тоненькими ніжками якісь жучки, боком долаючи пружний струмінь. І ввижається Олесеві маленька хата під кущем водяної папороті. А в тій хаті він біля віконця сидить, рибку стереже. Забажав – вийшов, ніхто тебе не займе. Іди, куди заманеться. Ось карасик пливе, цап його за пірце. Добрий день, дядьку, як поживаєте? Олесь солодко зойкає, щільніше припадає лобом до криги. Раптом між кушерами промайнула чорна блискавиця і завмерла осторонь довгастою плямою. Олесь підповз ближче, пригледівся і застогнав від подиву. Щука! У зубах у неї тремтіла маленька пліточка. «Пусти!» – видихнув Олесь і ляпнув долонею по льоду. Та щука й не поворушилась, а плітка зникла. Він підхопився на ноги і став гатити під бором у те місце, де була щука, аж доки під чоботом не хрокнула вода. Біля школи теленкнув дзвоник, улігся гамір. А Олесь сидів посеред річки поруч зеленої з рязкою калюжі і плакав. Під мостом бився Об палі вихор згортав до купки сухий очеретяний лист і гнав його в берег. Олесь підвівся, запхав книжки в пазуху і поплентався до школи. На першому уроці було малювання. Старенька вчителька Матильда Петрівна ходила поміж партами і, роблячи загадкове обличчя, повільно говорила: «А сьогодні, діти, ми будемо малювати горщечок». Потім дістала з портфеля горщечок та урочисто поставила на стіл. Діти почали малювати, виводячи кожен своє. Той жлуктично, інший ринку або макітерку. І оскільки дірку в денці ніяк було передати, то її чіпляли збоку. Олесь старанно скрипів олівцем і натхненно прицмакував. Коли ж учителька зупинилася біля його парти, із зошита на неї, презирливо примруживши око, подивився дятел. «Чого тобі, тутечки?» «Олесю, адже я наказувала всім малювати горшечок», суворо сказала Матильда Петрівна. Їй сподобався дятел, але вона добре знала, що таке вчительська принциповість. Тому й додала: «Я поставлю тобі двійку». У класі вірвався гамірець. Відмінники дивилися на свого вчорашнього побратима співчутливо, а ті, хто вчився через пень-колоду, з радістю чекали на те, що їхнього полку прибуде. Олесь зібрав книжки, виліз із-за парти і рушив до дверей. «Куди це ти?» – здивувалася вчителька. Олесь похнюпився. «Я так не хо». «Як це так? Горщечка отого не хочу малювати. Чому? Дятла хочу». Поки Матильда Петрівна думала про долю свого авторитету, Олесь вийшов у коридор. Похапцем натяг пальтечко і опинився на ганку. У шкільному садку пурхали синички, у бур'янах вовтузилися горобці, скльовуючи реп'яшечі кім'яхи. Десь у вільхах по той бік річки били пеньки. Бух, бух, дзень! Сокира сприснула. Олесь уявив собі, як гарно зараз у лузі, і побіг у верболози. Там він блукав до самого вечора, обмацував холодні пташині гнізда, їв мерзлу калину, доки не набив оскоми. Потім шукав осикові трухляки, ховав за пазуху і, нап'явши пальтечко на голову, дивився, світять чи не світять. У кущах, заплетених осокою, шародив вітер, попискували миші, а у березі терлися одна об одну вільхи, сповнюючи луг тривожним стогоном. Сонце пробило в хмарах над байраком вузеньку ополонку. Яскравим променем стрельнуло на левади. Олесь радісно мружився йому назустріч, зводив очі до перенісся.
ловлячи золоту мушку на кінчикові носа. Надвечір хмари опустилися нижче, а тополі над селом повищали і набрали войовничого вигляду. Треба було йти додому. Олесь грядками вибрався на вигін і став чекати, доки випустять школярів. Біля школи грюкнули двері, діти товпами посунули по домівках. На мосту Олеся дожидав Федько Тойкало. «На, поїж», – сказав ніяковіючий і утиснув Олесові в руку подавлений теплий пиріг. «Бери, дурний, з м'ясом». Олесові не хотілося пирога, але він зрадів примиренню і, щоб віддарувати товариша, хутенько занишпорив по кишенях, дістаючи звідти духмяні верчики хмелю. Сухе листя різного карбування, плетене з прядива та волов'ячої шерсті, ремезяче гніздо, подібне до башличка. «Забейкався ти», – сказав Федько, і почав обминати Олесові пальтечко. Олесь ще дужче захвилювався, ледь не заплакав від щирості і солодкого почуття братерства. Він ухопив ремезяче гніздо і обома руками подав його Федькові. Той заховав подарунок під полу, пом'явся, а вчителька сердилася, як ти пішов. <laughs> Страх. Потім крикнув «Гаття в'йо!» і подався до річки трусити ятері. У селі ледь вечеріє, а в сосні вже крони зімкнуло пітьмою. Олесь біжить під тюбцем і раптом помічає, що дерева теж біжать, кружляють, ховаються одне за одного, немов у жмурки грають. Олесь зупиняється, і дерева завмирають. По той бік сосни чути, сани скриплять, коні ширхають, і голос діда Прокопа. «О, но-но!» Уздрівши Олеся, дід натягає віжки. «Сідай, внуче, по солому поїдемо». Олесь радо вмощується, махає на коней. «Гаттяво!» Проминули провалля майже вщерть занесене снігом. На ріллях цілим хутором замаячили скирти. «Діду, чого про мене кажуть дивак? Невстріливий, значить, дивний єси». Прокіп двома пальцями, як щипцями, ухопився за ніс і висікався так лунко, що аж коні побігли. «Хто ж ото таке потякає?» – спитав перегодом. «Дядьки на вигоні, ет, фармазони, ти їх не слухай», помовчав, а далі. «Воно, звичайно, правильно, завзяття в тебе обмаль, усе чогось у землі порпаєшся, а треба у людях. Та отак побіля них, отак, того ліктем, того почотом. Гульк уперед вийшов, а першого не перечепиш, бо не доженеш. О!» Олесь винувато поцьорбує носом. «Діду, чому дятел шишки їсть, а щука пліточок?» «А то вже хто якого поріддя. А я не забрав у дятла шишки», – хвалиться Олесь. І вірно, навіщо вона здалася? Це як путні щось побачиш. Дощечку, скажімо, або гвіздочок, тоді бери. Навіщо? Пригодиться. Коли набирали солому, Дід часто сповзав із скирти, нанизував солому на ріжняки і гуцав так, що аж ліса скрипіла. Товчи, онучку, гніти, хекав, а я ще якийсь навильник скину. І знову дерся на скирту. Спочатку Олесь надолужував, потім заморився і сів. Навіщо стільки беремо? Як навіщо? Озвався з пітьми Прокіп. Це ж собі, а не тещі. Хе-хе. Ти знаєш, що таке теща? Ні? Підростеш, узнаєш, клята баба. А якщо коням буде важко? Своєї Олесь. Нічого, зате нам легко. Натопив і вилежуся собі на печі. Ти відпочинь, а тоді ще пострибаєш. Воно ж таки груз. Повернулися додому в темряві. Ліпив мокрий сніг, припорошуючи білим конячі спини. Прокіп хльостав батогом і лаявся, а Олесь сердито сопів у нього над вухом і підбивав руку. Замахнеться Прокіп гарненько, цвох і мимо. Не бий, благає Олесь. Бачиш, важко. Прокіп зітхнув і, намотавши батога на руку, щоб не згубить, обернувся до Олеся. Ось послухай, дурнику, що я тобі скажу. Слухай і на вус мотай. Тут на землі не бити не можна. Тут не ти, так тебе одрепають, ще й плакать не дадуть. Подався вперед і, обдаючи Олеся прілим духом давно немитої бороди, захарчав у саме вуха. Пойняв? Олесові зробилося сумно. Закортіло швидше туди у село, де сніг плете навколо електричних ліхтарів густі рожеві сіті, і привітно світяться вікна в хатах. Попереду білою стіною підвівся бір. Він уже не гув і не шикав на коней. Мовчать, тихо сказав Олесь. Снігом забило, пояснив Прокіп. Вітер гілля не зрушить. Дома Олесь не став дожидати, доки дід з матір'ю скидають солому. Швиденько роздягся і поліз на піч. Через деякий час у сінях загримали чобітьми. Загомоніли. Отож і я кажу, говорив дід, не глимезда він у тебе, Наталко. Дивак, затопчуть його, бо воно ж як деревце в пагоні. Потім дід увійшов до хати, заглянув на піч. Замерз, онучку, а ти ножки на чирінь, а зверху кухваєчкою. Олесь глибоко зарився в подушку і тоненько заскімлив. Прокіп підняв брови з торчака. Он диви, чого це він розпрендився? Геть, не займайте його. Сумно обізвалася мати з хатини. Їжте вже. А хіба я що? Мимрив Прокіп. А йому нічого такого й не казав. Він їв швидко, винувато витріщав очі. Плямкав тихіше, ніж завжди, і губив крихти в бороду. Олесь непомітно для себе заснув, а вночі крізь сон благав матір розповісти казку про Івасика Телесика. Злякано зойкав, коли відьма гризла дуба, і радо сміявся, коли гусиня взяла Івасика на свої крилята. Удосвіта знову загули на морозі сосни і закричали півні на горищах. Народжувався новий день.